Кажуть, що жінка має бути тихою, скромною, задоволеною малим. Але чому ж тоді мій розум такий гучний? Чому в ньому стільки думок, які рвуться назовні? Світ довго говорив жінкам, що їм не можна. Не можна мріяти, не можна писати, не можна жити, як хочеться. Але я питаю, чому? Хто сказав, що наш голос не вартий того, щоб його почули? Хто вирішив, що жінка не може створити велике? Їй лише потрібен простір, власна кімната, місце в цьому світі, середовище для думки, для тиші, для створення. І нехай цей простір маленький, але саме в ньому вона може бути собою. В жіночому розумі всесвіт. І ми вже не питаємо дозволу, аби ним ділитися. Ми просто беремо в руки папір, перо і починаємо нову історію. І так народжується рух, тихий, але незламний. Я знаю, мої слова, мої мрії, мої історії такі ж, як і будь-які інші. Та я вже не боюся бути видимою. Я не ховаю свій світ від чужого погляду. Кожен рядок, що прямує з моєї душі, це крок до свободи. Кожна думка, яка набуває форму, це доказ, що я є. І якщо я маю кімнату, свій власний творчий простір, в якому можна дихати вільно і віру в себе, я вже маю все.